WeChat here.
Окей. А, окей. Тут у нас також дуже багато квітів. І так у нас вот QR-код. Обалденно. Прям дуже все гарне таке. Ну, вообще, клас. Так, дуже швидко я, звісно, камери кручу, ви вибачайте, того, що в нас оббігти цілий ринок, а мені треба все гарненько зняти. Дивіться, яка милота, клас, просто клас. 谢谢. Дуже класно, вообще. Просто вау. Дуже гарно. І ціни просто топові, ціни бомба. І ти не знаєш, на чому зупинитися. How much this one?
0.5.
0.5, ага, 50 копійок. This one?
This one?
Ага.
This one 1.5.
Угу. This one? Один, це 1,5.
0.8.
Nice. Can I have a WeChat? Listen.
WeChat.
WeChat. О, can I have? О, 谢谢. Ось так прям вообще для гендер-паті то, що надо. Ось так. Клас, дуже гарно. Так, тут у нас все золоте. Господи, як все гарно.